Одяг та взуття як для дорослих, так і для діток. У Бурштині відкрили центр соціальної допомоги для малозабезпечених родин, сімей учасників АТО, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ми сьогодні маємо честь, маємо можливість відкрити такий маленький центр соціальної допомоги населенню, а саме сиротам, напівсиротам, дітям і родинам наших бійців АТО, людям похилого віку. Ось. Ми сьогодні зібрали деякі речі з допомогою фонду «Вефіль» з Івано-Франківська. Нам сьогодні вони надали оці речі вжитку, одяг, взуття. Це для окремо є і для жінок, і для дітей, і чоловіків, дітей, людей похилого віку.
У центрі вже є перші відвідувачі. Вони кажуть, Україна переживає складні часи, тож простим людям доводиться економити на всьому.
Це дуже потрібно, тому що так як наші чоловіки знаходяться в зоні АТО, в кожного є діти, дітки підростають, та й нам це дуже потрібно. Ця організація і того року дуже за подарки Миколая, і цей рік подарки Миколая. Дуже багато нам допомагають.
Так як чоловіка АТО, і нема коштів так, щоб дітям купити, а так як вони відкрили, їм дуже дякуємо за то.
Центр соціальної допомоги відкрили за сприяння громадської організації «Майдан Бурштин» та благодійної організації «Благодійний фонд «Вефель». Віталіна Запорожець, новини, телеканал РАІ.